Шановні друзі, шановні колеги, у цьому відеодописі я хотів би присвятити увагу абсолютно практичній темі, яка кожного разу постає на порядку денному у діяльності пенітенціарних установ і підрозділів поліції, де утримуються затримані люди у стані несвободи. Як вже ви зрозуміли, питанням сьогоднішнього відеодопису є розмір житлового простору у камерах, у поліцейських дільницях, у ізоляторах тимчасового тримання, у пенітенціарних установах, незалежно від їх назви та функціональної спрямованості у різних країнах, членах Ради Європи. Це питання начебто вже таке відпрацьовано і начебто усі розуміють ці стандарти, ці нормативи, які встановлені і Комітетом з питань запобігання катуванням, і Європейським судом з прав людини, але, як свідчить практика і суду, і комітету, кожного разу у різних держав, членів Ради Європи, виникає свого роду соблазн порушити ці нормативи, відійти від цих стандартів, і, власне, тому і практика і Європейського суду, і комітету постійно оновлюються з постійним акцентуванням урядів держав на тому, що не допускається відхід від вказаних вище стандартів. Потрібно наголосити, що все, що пов'язано з простором житлового місця у камерах, у поліцейській дільниці, знову-таки у пенітенціарних установах, це питання статті 3 Конвенції про захист прав людини. І з огляду на положення конвенції не допускається відступ від статті 3 Конвенції про захист прав людини, навіть якщо війна, навіть якщо інші події, які загрожують життю нації. І в Україні, навіть враховуючи збройний напад Російської Федерації на нашу державу, наш уряд, наші урядовці, наші політики зробили абсолютно виважений крок, який пов'язаний з тим, що ці стандарти не було зменшено, хоча я, наскільки це розумію і знаю, були великі такі соблазни, були окремі кроки окремих політиків провести нормативні акти через парламент, через уряд, які б дозволяли би українській владі зменшувати кількість квадратних метрів на кожного ув'язненого, на кожного затриманого. Власне, це було абсолютно неприйнятно за будь-яких умов, за будь-яких обставин. І дуже добре, що до подібних кроків українська влада не вдалася.
Але повертаючись безпосередньо до нормативів, вони є чіткими, вони є конкретними, і я про них зараз і буду говорити. Єдине, що хотілося наголосити, що кожного разу, коли Європейський суд з прав людини розглядає відповідну скаргу, яка пов'язана з неналежними умовами тримання, що і більш важливим, з обмеженим простором у в'язничній камері, це питання не є таким простим, яким воно здається на перший погляд, тому що в процесі розгляду тієї чи іншої аплікації Європейський суд з прав людини аналізує в кумулятивному контексті інші чинники, зокрема наявність або відсутність співкамерників, наявність або відсутність доступу до штучного та або природного освітлення, наявність або відсутність паразитів у камерах та різні інші моменти, які беруться за основу, беруться до уваги для визначення конкретного питання, чи була порушена стаття 3 Конвенції щодо конкретної особи, у конкретній камері, у конкретній в'язниці, або не була. І дуже часто Європейський суд, зокрема з прав людини, він стоїть перед вельми складним завданням, коли потрібно визначити порушення, наявність або відсутність порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини, коли особа, наприклад, утримувалася один день в такій камері, один день в такій камері, тиждень в одній камері, тиждень в іншій камері, з абсолютно різними умовами, і потрібно усі умови усіх камер, плюс усі супутні обставини у всіх камерах аналізувати в комплексному такому контексті для того, щоб встановлювати наявність або відсутність порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини. Повертаючись безпосередньо до стандартів, вони начебто відомі, але кожного разу на практиці виникають проблеми, знову-таки, як про це свідчить практика комітету та практика Європейського суду з прав людини. Якщо ми говоримо про конкретні цифри, то можна за основу брати 4 квадратних метри, якщо людина утримується у багатомісній камері, і щонайменше 7 квадратних метрів, якщо людина утримується в одномісній камері. Ще раз, 4 квадратних метри для багатомісних камер, щонайменше 7 квадратних метрів для людини в одномісній камері. І комітет, Європейський суд займають дуже таку послідовну позицію в цьому контексті, відстоюючи вказані вище стандарти. Так, наприклад, у доповіді за результатами відвідування Кіпру у 1992 році комітетом було наголошено, що утримання 5 осіб у камері розміром 21 квадратний метр не відповідало вимогам і стандартам комітету щодо запобігання належного поводження. Так само перебування однієї особи в камері розміром 6-7 метрів було визнано як цілком прийнятна практика, але водночас перебування двох осіб навіть у камері розміром 7 квадратних метрів, як на думку комітету, не відповідало стандартам комітету, на що, власне, уряду Кіпру і було сфокусовано увагу комітету. Свого часу, за результатами візиту до Грузії у 2018 році Європейський комітет з питань запобігання катуванням ще раз констатував, наприклад, що 4 квадратних метра у багатомісній камері – це цілком прийнятно, і так само 7 квадратних метрів на одну особу в одномісній камері це також цілком прийнятно, але не менше. Так само за результатами, наприклад, до Чорногорії у 2017 році Комітет з питань запобігання катування наголосив, що перебування однієї особи у камері розміром 4,5 квадратних метри не відповідає стандартам комітету щодо запобігання неналежному поводженню, зокрема у поліцейських дільницях. І взагалі ці вказані вищі приклади я наводив з огляду на практику комітету щодо відвідування саме поліцейських дільниць. І, власне, тут же можна перейти до вказаних вище стандартів застосовано до пенітенціарних установ. Свого часу в практиці Європейського суду з прав людини виникла така невелика, я б сказав би, плутанина стосовно того, що у рішенні, зокрема, Давидов та інші проти України, Європейський суд з прав людини наголосив, що достатньо 3 квадратних метрів на одну особу у багатомісних камерах, і це викликало, ну, скажімо так, свого роду зловживання або перекручування цього стандарту, тому що, власне, вся позиція, вся практика Європейського суду з прав людини побудована, знову-таки, на тих самих 4 квадратних метрах, якщо ми говоримо про багатомісні камери, і на тих самих 7 квадратних метрах, якщо ми говоримо про одномісні камери. Так, наприклад, у рішенні у справі Лада проти України Європейський суд конкретно наголосив, що камера розміром 3-4 квадратних метра на одну особу є недостатньою і становить порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини. Так само у справі Буглов проти України сам факт, навіть без кумулятивних цих ознак у сукупності, сам факт перебування людини у камері розміром 2,5 квадратних метра є порушенням статті 3 Конвенції про захист прав людини. В окремих випадках навіть 7 квадратних метрів, як, наприклад, це доповіді по Польщі, там були свої питання, визнавалися, зокрема, комітетом, Європейським комітетом з питань запобігання катуванням, такими, що недостатньо відображають позицію комітету і порушують відповідні стандарти комітету. Так само можна говорити, що в цілому, ще раз в цілому, 4 квадратні метри пресловуті – це стандарт, який має дотримуватися урядами усіх європейських держав, які є членами Ради Європи, і так само 7 квадратних метрів – це той стандарт, який повинен дотримуватися також урядами. Але більше того, повинні ми наголосити, що коли за національним законодавством встановлюються більші стандарти, то Європейський комітет наголошував на цьому, мовляв, що якщо ви підіймаєте для себе таку планку, не 7, а 8, зокрема, або 9 квадратних метрів, наприклад, то ви повинні у своїй практиці також дотримуватися такого стандарта. Ну, наприклад, там це такі ж доповіді були по Італії, коли наголошувалося саме на співвідношенні і на взаємодоповненні між національними стандартами щодо кількості метрів на кожного ув'язненого та стандартами, які були вироблені Європейським комітетом з питань запобігання катування. Але, знов-таки, від країни до країни там може зустрічатися інші цифри 6 або 7 квадратних метрів, але враховуючи те, що за останні декілька десятків років європейське в'язничне населення суттєво зменшилося, на відміну від інших регіонів в світі, то, відповідно, ті установи, які раніше могли уміщувати більшу кількість ув'язнених, вони стали більш порожніми. Відповідно, перед урядом європейських держав замаячила велика перспектива збільшення цього стандарту від тих же самих 7 квадратних метрів до певного такого збільшення цього показника до 8-9 квадратних метрів. Але в будь-якому випадку 4 та 7 – це не менше, і держави мають дотримувати цього стандарту, і у тому числі, звичайно, і Україна. Крім того, як говорячи про таку свого роду архітектуру стандартів Європейського комітету з питань запобігання катування та Європейського суду з прав людини, необхідно наголосити, що взагалі в цілому, краще сказати, площа та кумулятивні ефекти, що характеризують утримання в тій чи іншій камері, це не лише об'єкт дуже великої уваги як суду, так і комітету, тому що на визначення того, чи була порушена конвенція, як з погляду суду, чи були дотримані стандарти з погляду комітету, також впливає і, як же зазначив, сама архітектура самої камери. Тобто, якщо камера дуже вузька і нагадує такий собі пенал, Довгий, але вузький і начебто на перший погляд загальний стандарт, загальної площі дотримується, але, наприклад, коли між стінами є відстань меншою за 2 квадратних метри, то це також як на думку Європейського суду, так і на позицію Європейського комітету з питань запобігання катуванням є неналежними умовами утримання, тому що подібне, звичайно, умови утримання, подібні вузькі стіни, що оточують людину, не можуть не справляти негативного впливу на людину, на її психіку, особливо якщо така людина утримується в такій камері упродовж тривалого часу. Отже, шановні друзі, якщо дуже коротко про конкретні показники, конкретні цифри, то, власне, я їх спробував викласти у лаконічному форматі і наголошую, що ці цифри, незважаючи на їх простоту, на перший погляд, на їх зрозумілість для урядів європейських держав, постійно порушується і, власне, ця превентивна функція, яка реалізується Європейським комітетом з питань запобігання катуванням, вона є перманентно актуальною, знову-таки, тому що чомусь уряди, незважаючи на зменшення в'язничного населення повсемісно по Європі, намагаються не дотримувати цей стандарт, ці стандарти, які на перший погляд є абсолютно зрозумілими, конкретними та не толерують будь-якого розширеного тлумачення. З великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.